Привіт, друзі! З вами канал BEST Fishing та я Петюнчик. Друзі, сьогодні поговоримо про ловлю густери навесні, влітку та восени. Як ловити на поплавочну вудочку. Так що буде цікаво, не забувайте підписуватись на наш канал та ставити лайк до цього відео. Поїхали, друзі. Густера – це відносно невелика риба сімейства коропових. Основним улов рибалки складається з примірником вагою до 200 грам. Густера може набирати вагу до 1 кг 200 г при розмірах близько 35 см. Рідко вдається зловити густеру такої ваги, але вона є, особливо у великих річках та водосховищах. За зовнішнім виглядом вона дуже схожа на великого ляща, тому густеру часто плутають з подлещиком. Відрізняється ця риба від ляща наявністю більш великих очей і луски. Черевні плавці густері характеризуються рожево-червоним відтінком, а хвостовий плавець не такий гострий, як у ляща. Густера попадається разом з іншими видами риб, такі як лящ, плотва, краснопірка і тому подібна риба. Хоча є рибалки, які цікавляться тільки густерою, та теж її можна зловити. Густера може населяти будь-які водойми, такі як річки, озера, водосховища. У річках густера більше дотримується глибоких місць із спокійним плином, тому її можна зустріти в затоках або в затоках з мулисто-піщаним або глинистим дном. Якщо є інформація про характер дна водойми, місця виходів з ями, це найулюбленіше місце густери. В такому разі можна розраховувати на активний кльов. Густера не наскільки риба похотлива, на відміну від інших видів риб, і не боїться шуму на березі або суєти рибалок. Тому її можна виявити безпосередньо біля берега і ловити звичайною поплавочною вудочкою. При цьому більш великі екземпляри все ж більш обережні і близько до берега не підходять. Воліє знаходитися поруч обривами берегами або під нависами над водою деревами. Густера збивається в численні зграї, чому і отримала свою назву. Якщо відшукати зграю густери, то можна порадіти хорошому улову. З приходом холодів густера йде на глибину і може перебувати там до приходу весни. З настанням весни вона тут же ж повертається на свої улюблені місця. На що ж ловити густеру, друзі? Густера – риба всеїдна і особливих наживок не вимагає. Вона прекрасно ловиться на опариш, незалежно від характеру водойми. При цьому непогані результати показують і інші наживки. Вона може ловитися на ті ж приманки, які застосовуються для лову плотви або ляща. І не дивно, адже коли ловиться лящ або плотва, то неодмінно потрапляє на гачок і густера. Тому навряд чи вдасться наловити однієї густери, хіба що якщо у водоймі ловиться тільки ця риба. Густера прекрасно ловиться на такі наживки, як опариш, гнойний черв'як, пипалка, мотиль, тісто та перловка. Як правило, на насадки тваринного походження густера ловить навесні або восени, коли риба потребує високоенергетичної їжі. Наживки рослинного походження переважно використовуються в червні-липні, коли вода вже прогрілася і їжа тваринного походження не настільки затребувана. З приходом осені густера, як і всі види риб, починають поступово переходити на тваринну їжу, запасаючися на зиму жирком. При цьому вона може ловитися і на рослинні насадки, особливо в періоди потепління. В літній період з появою різних комах густера прекрасно бере на коника або метелика. Іноді вона не відмовляється від дрібних шматочків риби. Густера рішуче заковтує наживку, не вимагаючись навіть для підсікання. Клювання може помітно активізуватися, якщо використовувати прикормку. Причому підійде така ж сама каша, що й для лову плотви або ляща. Може підійти будь-яка каша, перемішана з землею або глиною, а також з кормовим мотилем. Підгодування може підсилити ефект, якщо її склад ввести порошать компоненти, які, як і сухе молоко або паніровочні сухарі. Коли же ж краще ловиться густера? Ловити цю рибу можна цілий рік. Як тільки водойма звільняється від льоду, густера починає активно клювати, набираючися сили після зимівлі. Цей період триває до її виходу на нерест. Однереститься і трохи відпочивши, густера знову починає полювати наживкою. Цей період починається в кінці травня, початок червня і триває до справжніх холодів. Після прокриття водойми льодом густера продовжує ловитися, але вже іншими зимовими снастями. Протягом доби густера клює практично однаково, що вдень, що вночі. Вдень в основному ловиться дрібна густірка, а рано вранці і ввечері, а також вночі до берега починають підходити великі особини. У розпал літньої спеки денного клювання може бути слідувати взагалі, а ось рано вранці або пізно ввечері можна спробувати щастя. В такі дні краще переходити на нічний лов густери, а в денний час краще відпочити де-небудь у тіні. Що стосується снастів, друзі, для ловлі густери, то для лову цієї риби можна скористатися класичною снастю з поплавком або фідером, тобто снастю для лову риби з дна. В даному випадку інструменти для риболовлі вибирає рибалка в залежності від характеру водойми. Якщо рибалка здійснюється на річці і є круті береги, то з крутого берега краще ловити на поплавок, а з пологого берега краще використовувати тонку снасть, щоб здійснити закидання приманки на глибину. Що стосується таких елементів снасть, як вудка, волосінні гачки, то особливо вимог не пред'являється, так як густера риба невеликих і особин проблем при її ловлі не виникає. Густера риба непохотлива і особливої уваги на товщину волосіння не звертає, тому її легко можна ловити на грубі снасті. Це дуже важливо, так як поряд з густерою може знаходитися і лящ, який може мати значні розміри. Якщо його зацікавить наживка, то він запросто може її проковтнути. Якщо снасть виявиться слабкою, то впоратися з лящем буде набагато складніше. У зв'язку з цим запас міцності снасті повинен бути обов'язковим. Оптимальним варіантом снасті для лову густери може бути волосін діаметром від 0,25 до 0,3 мм і гачками 5 та 6 розмірів.
Більше шостого розміру використовувати не рекомендується за малого рота густери. Існує ймовірність помилкових покльовок за того, що вона не в змозі проклюнути приманку залежним чином. П'ятий номер гачка буде в самий раз, але знову ж таки все залежить від характеру наживки. Крім цього, дрібний гачок буде залучати більш дрібну рибу. Тим більше, якщо враховувати той факт, що може клюнути лящ, то шостий номер переважніше. Ну а на цьому, друзі, все. З вами був канал BEST Fishing, Петюнчик. Не забувайте підписатись на наш канал, ставити лайки. Зустрінемося на риболовлі. До зустрічі, друзі. Бережіть себе.